І навіть Медведчук всесильний, всемогутній при Кучмі не дозволяв собі того, що дозволяє собі сьогодні пан Єрмак. Чому? Тому що над ними всіма був керівник, який їх контролював, який ставив їм задачі, вимагав виконання і міняв, коли е, щось було не так. Але ж ви чули заяву Зеленського? Ми прийшли разом з Єрмаком і ми разом підемо. То чого ви критикуєте Єрмака? Не треба його критикувати. Це не він створив цю систему. Цю систему створив президент Зеленський. Тому потрібно називати речі своїми іменами. Ну, а щодо того, хто першим звернув увагу, то я е, нагадаю вам, що першою про всемогутність Єрмака і його шкоду для України заявила Вікторія Спарц, <clears throat> конгресвумен Сполучених Штатів Америки від Республіканської партії, е, яка народилась в Україні і до, і до двохтисячного року проживала в нашій країні. В віці двадцяти двох років вона емігрувала в Сполучені Штати Америки і зробила там е, серйозну політичну кар'єру.